Ось урок номер сорок один, алгоритми і програми з розгалудженнями тема. На цю тему в підручнику параграф п'ять крапка шість вам буде розповідати, або можна в презентаціях цю інформацію переглянути, коли вам зручно, в тому темпі, в якому вам зручно. Ну, а я ж хочу вам порозповідати практичні завдання. Минулого разу ми були на сайті Pilas Blocks і там складали проекти з використанням команди розгалудження, якщо то інакше. Ну, а сьогодні в середовищі Scratch будемо створювати проекти. Відкриваю зараз сам Scratch. Треба перевірити, чи наш учень авторизований. Так? Ну, в мене мій учень авторизований, я переходжу в папку з проектами. Ну, а ви перевірте, чи ви авторизовані. Далі, е, треба створити проект з назвою «Задача один стіна». Тому я натискаю «Створити проект». Так, ось він створюється. І одразу стару назву Untitled стираємо і даємо назву «Задача один стіна». Тепер треба зрозуміти, що проект має виконувати, яку роботу. Тому я відкрию інструкцію спочатку. А, прочитаємо, що у нас вимагається, так, в цьому завданні. На сцені має бути розташований котик, а також зелена стіна, якось на малюнку. Так? Що має відбуватися? Якщо натискати або тримати клавішу про, е, зі стрілочкою праворуч натиснутою, то наш виконавець має рухатися в напрямку стіни. Так? Тобто десь звідси починає свою роботу, рухається в напрямку до стіни. Коли він доторкнеться до стіни, він має повернутися так, щоб дивився вниз, і рухатися вздовж стіни донизу. Так, оце така умова. Тут є інструкція, але я зараз буду йти не по інструкції, а покажу зразок, як може працювати ваш проект. Ось посилання на зразок роботи. Так, ось нам підказують. Натискайте клавішу зі стрілочкою праворуч, щоб котик рухався. Натискаю спочатку зелений прапорець. А тепер натискаємо, щоб котик рухався клавішу зі стрілкою праворуч. Я натискаю, він рухається до стіни. І кожного разу перевіряє, чи я вже доторкаюся до зеленої стіни. Ще не торкаюсь, тому йду далі, ще не торкаюсь, ще не торкаюсь. А як тільки доторкнеться до стіни, він має повернутися вниз і далі рухатися вздовж стіни донизу. Ну і в кінці ще зробимо так, щоб він говорив фразу «далі не піду, тут межа».
Коли запускаємо знову проект, котик повертається на початкову позицію. Так, раз умова зрозуміла, то тепер переходимо до проєкту. Ну, по-перше, не вистачає стіни. Можемо стіну створити як окремим об'єктом, щоб потім переставляти ту стіну, так і можемо на сцені намалювати цю стіну. Давай, наприклад, намалюємо на сцені. Натискаю кнопочку, отут, де сцена, да, вибираємо об'єкт сцена. Переходимо на вкладинку тло, і тут поки що воно порожнє, але можемо і маємо намалювати ту стіну. Стіна – це просто прямокутник. Да, в умові сказано, там не сказано, до речі, якого кольору стіна, да, чи сказано зеленого, да? Просто стіна, наприклад, зеленого кольору. Можна зробити будь-якого кольору. Так, ну, наприклад, зеленого зробимо. Більша насиченість, менша яскравість. Тепер на зразку межі навколо цієї стіни немає, тому тут, де межа, давайте скажемо, що її немає. Якщо межі немає, то треба обрати оцю червону лінію. Межа стала нуль і її не буде взагалі. Залишається намалювати цю стіну. Ну, нехай вона буде десь тут праворуч. Так. Якщо щось трошечки не така вона у вас вийшла, ви можете завжди тут підлаштувати більше чи менше зробити ту стіну. Так. Вона готова, ось вона на сцені є. Переходимо тепер до котика і будемо його програмувати. На початку програми, коли натиснули прапорець, коли натиснули прапорець, що має відбутися? Так, от як зараз. Тут він кудись там добіг, так, добіг кудись, а коли ми запускаємо знову програму, котик повертається на початкову позицію. Отут зверху, в лівому верхньому куточку. Ну, от, наприклад, десь отут він має бути. Так, і щоб він сюди кожного разу повертався, з закладинки рух візьмемо команду перемістити. Він автоматично взяв ті числа, координати по осі X, по осі Y, де зараз в мене котик розташований. Так, крім того, котик, коли біжить, так, він може ще й повернутися вниз бігти. А коли запускаємо програму, він має знову дивитися праворуч. То треба це, мабуть, запрограмувати. Так, е, щоб він перемістився і повернувся, додамо команду повернути в напрямку. Ну і тут можна задати куди. Нам треба, щоб він повернув праворуч.
Так, тобто, де б не був котик, куди б він не дивився, коли ми запускаємо проект, він повертається на вихідне положення, в початкову позицію. Так, ну але це початок. Так? Тепер же ж треба запрограмувати, щоб котик рухався при натисканні на клавішу зі стрілочкою праворуч. Так? Причому він має рухатися а, прямо, а якщо доторкнеться до стіни, то розвернутися вниз і рухатися вниз. Тут уже нам допоможе команда розгалудження. Команда розгалудження буде в закладинці керування. В даному випадку скористаємося командою розгалудження. Тут, нагадую, є дві форми. Да? Є повна і є коротка форма. Ну і плюс треба пригадати, що все це має працювати тоді, коли натиснули клавішу зі стрілкою праворуч. У нас є така команда в вкладинці події, коли натиснуто клавіша, і можна обрати яку саме. Тут ось і букви, і цифри, і клавіші зі стрілочками, і клавіша пропуск, і будь-яка, але нас просять клавіша зі стрілкою праворуч. От коли клавіша зі стрілкою праворуч натиснута, тоді наш котик має рухатися. І далі перевіряти ще й умову, чи торкається стіни, чи не торкається тієї стіни. Ось, в даному випадку скористаємося повною формою команди розгалудження, не короткою, бо нам треба, якщо торкається стіни, треба повернутися і рухатися вниз, а якщо не торкається стіни, то рухатися прямо. А, то коротка форма тут не допоможе, а, а повна форма може. Отже, треба тільки зробити перевірку, чи торкається котик нашої стіни. Ці перевірки є в датчиках, в тому числі, чи торкається кольору. Кладемо сюди всередину шестикутничка, і отут можна обрати колір. Для того, щоб точно обрати той колір, який нам потрібен, ось тут, колір стіни, скористаємося цією кнопочкою у вигляді такої піпеточки. Наводимо на стіну, клацаємо, і тут точно обрався той колір, колір стіни. Ось якщо наш котик торкається стіни, то нам треба його повернути в напрямку вниз. Так, повернути в напрямку вниз, щоб він вниз біг. Так, і відповідно рухатися, ну, наприклад, на тридцять кроків. Кількість кроків можете змінювати. А інакше, якщо він не буде торкатися нашої зеленої стіни, нехай він просто рухається в тому напрямку, куди дивиться. Можна вже перевірити. Запускаємо. Поки я клавішу зі стрілкою праворуч не натискаю, він не рухається, але натискаю клавішу зі стрілкою праворуч, і він в мене ось пішов. Правда, якось не пішов, а посунувся. Так? Коли доторкнувся до стіни, повернувся і рухається далі вниз.
Для того, щоб котик наш не сунувся, а ніби переставляв ножками, можна додати команду зміни образів. Так? Ця команда буде на закладинці вигляд, і ось вона, наступний образ. От коли клавішу зі стрілкою праворуч натискають, нехай кожного разу він переставляє ножками. Можемо перевірити, як воно працює. Запускаємо. Клавішу зі стрілкою праворуч натискаю, і бачите, котик шкандибає, переставляє ножками. Доторкнеться до стіни, повернувся, і рухається далі. Так, е, ну вже майже все. Єдине, чого ще не вистачає, дивіться, коли він ось іде, іде, іде тут нормально, дотронувся до стіни, рухається вниз. А коли доторкнеться до межі, він має сказати фразу «далі не піду, тут межа». Так. Ну, щоб він це говорив, нам треба зробити перевірку, чи торкається межі, чи не торкається. Відповідно, нам потрібна ще одна команда розгалудження. Так, і треба тут зробити перевірку, чи котик наш торкається межі. Оці всі перевірки, торкається, не торкається, будуть на закладинці датчики. І в тому числі тут є така команда торкається, і можна обрати кого. В даному випадку треба, чи торкається межі. От якщо котик доторкнеться до межі, то нехай він каже фразу «далі не піду, тут межа». Тут межа. Так, залишилось перевірити. Так, при натисканні на прапорець повернувся котик на початкову позицію. Натискає клавішу зі стрілочкою праворуч. Він собі йде до стіни, бо ще не торкається зеленого кольору. Як тільки торкнеться зеленого кольору, він повертається вниз і далі рухається вздовж стіни. А як доторкнеться до межі, каже, що далі не піду, тут межа. Добре, тоді не забуваємо поділитися проектом. Так, вам написали, що можна тепер іншим людям побачити буде. Щоб я побачив, скопіюйте посилання на ваш проект і в розділі «Ваша робота» додайте посилання на цей проект. Так, зразок закриємо, інструкцію закриємо, а, а тут перейдемо в папку з проектами. Дивимося, в цьому уроці сорок першому вам треба параграф п'ять шість опрацювати підручнику, виконати цей проект «Стіна», здати невеличкий тест і після цього натиснути кнопку «Здати». На цьому завдання сорок першого року завершено.